Мбт-б – американський важкий танк 10 рівня, який вперше був доданий на супертест у січні 2023 року, після чого аж 8 разів зазнавав суттєвих змін в своїх характеристиках. Спочатку він позиціонувався як такий собі вбивця Чіфтейна з глобальної мапи, адже в нього була лобова броня верхнього бронелиста та лобової проекції башти від 350 мм, в комплексі з кутами вертикального наведення в мінус 10 градусів та гарматою, яка практично у всьому була кращою, ніж британця. Але в таких характеристиках він не прижився та був повністю перебалансований. Зрізали всю броню, покращили динаміку до рівня AMX-50B та замість циклічної гармати дали дозарядку аж на 5 пострілів. Потім знову щось не сподобалось, тоді замість дозарядки дали звичайний барабан, але вже на 6 пострілів. Після чого знову перебалансували, замінивши класичний барабан на барабан з касетами. Але на цьому все не закінчилось, адже даний касетний барабан на різних ітераціях продовжував змінювати свої конфігурації. І от нарешті його багатостраждальний шлях переробок та тестувань дійшов до кінця. мбт-б йде в реліз, ставши однією з нагород нових етапних лутбоксів. Я б навіть сказав, їх головною нагородою, гвіздком програми, який і має продавати їх гравцям. І от про те, що даний танк з собою являє, чи вартий він уваги та на що здатен в умовах рандому 2025 року, ми з вами зараз і поговоримо. А поки я попрошу протиснути лайк під відео та підписатись, якщо ще не зробили цього раніше, адже це мотивує більше старатись та працювати над відео. Також в описі ви можете знайти посилання на огляди інших танків з багатоетапних лутбоксів, зокрема Чіфтейна Mk. 6, а також на нові премтанки 8-9 рівнів, такі як Pancernik, Vercingétorix, Turm та VCS 6X6. Тож не пропусти. А тепер до теми відео. мбт-б. Ключовою особливістю даного важкого танку є його касетний барабан на 6 пострілів. Сама ця механіка не нова. Раніше вона була присутня переважно на низькорівневій техніці. З високорівневих танків вона була лише у французького легкого танку 9 рівня Charmlet 75. Головна відмінність даного барабану відносно класичного полягає в тому, що за одне натискання кнопки вилітає не один постріл, а два. Таким чином, в касетному барабані шкода видається більш концентровано. Де на звичайному барабані після першого пострілу доведеться почекати КД в барабані, аби видати другий, на мбт-б це відбувається майже миттєво. Таким чином, даний американець, по-перше, менше часу затримується на місці, відповідно зменшує шанс зловити відповідь собі в обличчя. А по-друге, більш ефективно здатен підловлювати на помилках суперника. Адже не потрібно бути дуже вмілим гравцем, щоб після першого отриманого прибуття з класичного барабану зрозуміти, звідки по тобі стріляють, та заїхати в укриття до того, як вслід за першим снарядом полетить наступний. В той час як МБТБ відстріляє касету з двох пострілів швидше, ніж танк навпроти зможе зрозуміти, що взагалі відбулось. Все це робить новинку неймовірно небезпечним суперником в ближньому бою, адже той за 4 секунди здатен влити 4 снаряди по 400 шкоди, що в сумі складатиме 1600 одиниць, а за 8 секунд вже 2400. А це означає, що МБТБ за такий короткий проміжок часу здатен відправити більшість танків 10 рівня до ангару. Про машини 8-9 рівнів і говорити не варто. Звісно, для цього потрібно реалізувати та пробити кожен постріл, що буде вдаватись далеко не кожен раз. Однак, навіть враховуючи це, МБТБ фактично неможливо протистояти при грі в розмін, тому що майже в усіх випадках даний американець залишиться в плюсі. Також неочевидною перевагою касетного барабану є підвищений шанс когось підпалити або ж підірвати боєукладку. Особливо, коли є розуміння, в які саме зони потрібно стріляти, аби крітувати необхідні модулі. Особисто в мене частенько траплялось, що перший снаряд з касети крітував боєукладку чи баки в жовте, а другий зразу ж вибивав червоне, тим самим підриваючи БК або підпалюючи техніку суперника. На звичайному барабані з подібною ефективністю таке робити не вийде, адже яким би швидким не було КД в барабані, суперник все одно швидше за все встигне протиснути ремку та відновити баки чи БК до того, як вони будуть повторно закрітовані. Очевидно, що можливість вливати таку серйозну шкоду на одиницю часу буде компенсовано іншими параметрами гармати. Тому, маючи сумарну шкоду з барабану в 2400 одиниць, перезарядка самого барабану складатиме 43 секунди, а сумарна перезарядка в барабані 8,5 секунд, по 3,5 між касетами та по пів секунди в самій касеті між двома снарядами. Тобто заряджання та видача оцих потенційних 2400 шкоди буде займати більше 50 секунд, що суттєво. Тому наліво та направо цим барабаном не постріляєш. Для ефективної гри кожну касету необхідно видавати максимально обдумано та виважено, не кидати блайнди, не стріляти по пікселям і так далі. В іншому випадку ви весь бій будете не настрілювати, а перезаряджатись. Або ж стояти з напіввідстрільним барабаном і думати, мені ці 2-4 тички скіпнути та піти на перезарядку, щоб як виникне в прицілі суперник був на готові повний барабан. Чи все ж краще не виключатись з бою на 40 секунд і почекати, чи через 3, 5, 10 секунд не з'явиться ціль, по якій ці постріли можна буде з користю видати. Окрім тривалої перезарядки, в МБТБ не все так добре із пробиттям. Бо якщо на Воно цілком пристойне та складає 260 мм, то от на голдовому підкалібрі лише 305, що відверто слабко. Є певні питання і по якості стрільби, адже в американця посередня стабілізація в русі, а також від повороту корпусу. Додайте до цього ще 2,6 секунд зведення, що для гармати з разовою шкодою в 400 одиниць немало. Оскільки між касетами в барабані КД 3,5 секунди, для другої та третьої касети таке зведення проблем створювати не буде. Але от для першого пострілу майже завжди потрібно буде витрачати зайву секунду для дозведення, аби мати хороші шанси на влучну стрільбу. При цьому в гармати непоганий кінцевий розкид в 0,34, а також ідеальна стабілізація від повороту башти. Тобто, коли корпус МБТБ стоїть нерухомо і повертає лише башту, коло розкиду фактично завжди буде в зведеному стані та зразу готове до стрільби. Однак, все це не є таким важливим, як наступний параметр, а саме розкид гармати після пострілу. В МБТБ він складає 3,5 одиниць. Я розумію, що для більшості це нічого не говорить. Тут варто розуміти, що він як для барабанного танку цілком нормальний. Точно такий самий, як у Т-57 Heavy. От в AMX 50B, Rinoceronte та Progetto 65 він гірший, а в Бачата, ТВП та Кранвагна в свою чергу трохи кращий. Однак це все класичні барабани, а значить, в них є час після першого пострілу дозвестись, адже в усіх них КД між пострілами від 1,5 до 4 секунд. А це означає, що навіть при всьому бажанні ти не зможеш в ту ж секунду відправити другий снаряд вслід за першим. А значить, коло розкиду так чи інакше за ці пару секунд дозведеться. В той час як в МБТБ другий снаряд вилітає миттєво, всього лиш за пів секунди після першого, і це відбувається в той момент, коли коло розкиду після першого пострілу максимально великого розміру. А це означає, що при стрільбі на дистанцію шанс точного влучання другого снаряду в касеті мінімальний. Якщо з 3-4 касет хоча б в одній вдасться реалізувати обидва постріли, це буде великою удачею. Тому сумарну шкоду в барабані при стрільбі на дистанцію можна сміливо зменшувати вдвоє. Де при грі на першій лінії за 4 секунди ви могли б видати 1600 шкоди, на дистанцію це в кращому випадку буде 800, а з 2400 максимум 1200. Все це, я нагадаю, при сумарній перезарядці та розрядці барабану в 50 секунд. Тобто падіння шкоди на хвилину просто катастрофічне. Даний параметр можна і навіть потрібно покращити в польовій модернізації, обравши в восьмій парі модифікацію обтяжена гармата, яка на 15% покращить розкид гармати після пострілу, а також на 2% збільшить запас міцності машини. Так, негативним ефектом даного вибору буде збільшення часу зведення на 6%. Однак дозволити зайві декілька секунд у вас можливість буде. В той час як на коло розкиду після пострілу ніяким іншим чином, окрім даної модернізації, У вас вплинути не вийде. Однак ця модернізація здатна лише в певній мірі покращити даний параметр гармати, але не вирішити проблему повністю. А це означає, що така особливість касетного барабану буде вимушувати гравця грати на близькій або максимум середній дистанції. Інакше мбт-б просто не буде настрілювати. Особливо враховуючи сьогоднішній темп рандому, в якому бої тривають по 3-4 хвилини. А значить, перезаряджатись 40 секунд для потенційних 1200 шкоди в кращому випадку просто не матиме ніякого сенсу. Тому тільки ближній бій, на який даний касетний барабан буде максимально вбивчим. Однак в мбт-б броня відсутня від слова зовсім. Він пробивається просто в силует практично з будь-якої гармати. Навіть якщо порівнювати зі схожим по концепції AMX-50B, мбт-б йому суттєво програватиме, тому що лобова проекція корпусу француза здатна тримати удар. Верхній та нижній бронелист мають в окремих зонах по 300 і більше міліметрів. Тобто зовсім без відцілювання бешку не проб'єш. А от мбт-б можна, просто взявши на автоприціл, навіть граючи на танку 8 рівня. При цьому, маючи класичний барабан, AMX-50B може відігравати не тільки на першій лінії, а й спокійно вести вогонь з дистанції, адже в нього є можливість нормально дозводитись для кожного пострілу. В мбт-б такої варіативності нема. З переваг в живучості відносно 50B в мбт-б є хіба що маленькі габарити, бо американець є одним з найкомпактніших важких танків 10 рівня. Тобто знайти укриття на ньому куди як простіше, ніж на трьохповерховому французі. Однак габарити ніяк не допоможуть грати на близькій дистанції при повністю відсутній броні. Що могло б допомогти, так це запас міцності, але і він тут низький. Всього 2000 одиниць в базі. Польова модернізація здатна його збільшити на 100 одиниць. Ще 250 хп дасть бонове загартування. Таким чином, в кращому випадку ми можемо отримати в районі 2350 хп, що все одно небагато. А це означає, що будь-яка помилка на мбт-б обійдеться дорогою ціною. Тобто на ньому потрібно грати на близьких та середніх дистанціях, при тому робити це без броні і не втрачаючи ХП без серйозної необхідності. В першу чергу використовуючи броню та хітпоінти союзників, або ж грати від помилок суперника. При тому барабан потрібно видавати максимально виважено та обдумано, завжди тримаючи в голові, що ти стріляєш не одним снарядом, а зразу парою. Відповідно, якщо суперник рухається, зразу потрібно обирати випередження і для другого снаряду. По лючкам та на велику дистанцію без крайньої необхідності не стріляти, бо для другого снаряду коло розкиду буде суттєво більшим, ніж для першого.
А значить, ймовірність його влучання в невелику вразливу зону буде мінімальною. Тому потрібно цілити в достатньо великі зони, аби і другий снаряд мав хороші шанси туди влучити та пробити. Також з сумарним КД барабану в районі 50 секунд не поблайндиш, оскільки таким чином можна видати барабан в молоко, після чого виключишся з бою майже на хвилину. Все це робить МБТБ одним з найбільш скілозалежних танків в нашій грі, якого по-справжньому зможе реалізувати не так багато гравців. Однак в даного барабану є величезний потенціал. Це природжений дамаг-дилер, який в правильних руках зможе настрілювати якісь захмарні показники дамагу. Тому в статюх, я впевнений, він буде користуватися популярністю, і планка на майстра та три позначки буде, дай Боже. Чи зайдеться машина звичайному гравцю, який шукає в грі в першу чергу відпочинок та розвагу? Чесно, я не впевнений. Але те, що МБТБ це щось новеньке, щось таке, чого до цього в нашій грі не було, факт. Щодо обладнання, то я його катав на стабілізаторі, експериментальній турбіні Т3 та експериментальному ж загартуванні, знову ж таки Т3 рівня. Все тому, що дана апаратура через компактне розташування модулів всередині маленького корпусу полюбляє критуватись. Тому дана збірка, як на мене, є найбільш актуальною. На цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, протисни вподобайку та підпишись. Для мене це додаткова мотивація працювати над наступними відео. Ну і ще раз нагадаю, що за посиланням в описі є огляди на інші новинки з етапних лутбоксів.